Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні двадцять перше травня, і ми чуємо Слово сьогодні з дев'ятого розділу Євангелія від Марка. Хай Дух Святий нам це Слово дозволяє зрозуміти, війти якби в глибину цього слова, бо тут є цінні вказівки для нашого життя. Ось таке слово ми почули. Того часу Ісус зі своїми учнями пішов через Галілею. Та Він не бажав, щоби хтось довідався. Адже Він навчав своїх учнів, говорив їм, що Син людський буде виданий в руки людей, і вб'ють його, і будучи вбитий, він через три дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Прибули вони в Капернаум, а коли він був в домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Сівши, він голосно покликав дванадцятьох, каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма останній і всім слугою. І взявши дитину, він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм: якщо хтось ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, то і мене прийме, а хто мене прийме, то й не мене прийме, але того, хто мене послав. Учні сваряться. Нам таке явище відоме, трапляється воно в наших родинах, в наших сім'ях, в наших спільнотах, між нами, в наших відносинах. На жаль, бувають сварки. І ми часто чуємо серед апостолів, серед цих мужиків були певні напруги, різні точки зору, це були різні люди, різні характери. Так важко часом будувати спільноту. І Ісус каже, хто би між вами хотів бути першим, хай стане, буде останнім. І це слово «хай буде останнім» в оригіналі означає тим, ну, хай буде тим новим. Тобто тим, хто, хто прийшов вперше, хто якби нічого не знає, не знає, що сказати, найменше говорить. І можна би це було перекласти так, хай буде останнім, означає тим, як хоче бути першим, то будь як той останній, який прийшов, що нічого не знає і просто мовчить, він дуже мало говорить. То менше говори, так, хоче бути першим, говори якомога найменше. Ну, Ісус поставив тут дитину як, як приклад, як зразок.
Божої дитини. Да. Е, ну, дитина має теж і, і може бути таким символом незрілості, бо ж нічого не знає, не? А може бути теж і має певні цінності, вартості, які є символом теж всіх покликаних до Царства Божого. Перше – це смирення, покора дитини. Як правило, коли дитина стає перед незнайомими, то вона трохи соромиться. Якщо з батьками, наприклад, не, то ховається за маму, за тату, не, не, не дивиться так, спускає погляд на, на землю, так якби, ну, трохи соромиться. Так. Не хоче вийти вперед, хоче залишитись в тіні, можна сказати. Не? Але пізніше, згодом, як дитина живе в цьому світі, ми, дорослі, вчимо її такої ривалізації і якась, якась боротьба, змагання, і хоче бути першою, ні? І так далі. Ні? Ісус м, каже, що часом теж е, по відношенню до Бога теж стань такою дитиною просто. Е, тому що дитина, вона теж, крім того, що має смирення, вона теж повністю залежна від своїх батьків. Дитина не думає навіть, не уявляє собі, що вона колись буде жити окремо, буде мати свою роботу, свою хату і машину і так далі. Ні? Якщо має шість років, п'ять, вона про таке не думає взагалі. Так. Вона дитина задоволена тим, що вона залежна від своїх батьків, вони її люблять, вони її забезпечують. І просто вона, вона не боїться залежності. І так Бог теж хоче, щоб ми були таким чином залежні від Нього. Не як рабство, але як діти. Як діти просто, які живуть щасливі, бо знають, що поруч є Тато Небесний. Дитина теж довіряє, бачите, вона знає, що батьки заспокоюють всі її потреби, вона не переживає, що буде їсти, в що одягатися і так далі. Дитина не купляє собі сама продукти, їжу і так далі, не ходить на роботу, не? Але не сумнівається, що батьки про це все подбають. І ми будемо мати і, і затишок, якесь тепло, спокій в нашому домі небесному, так як маємо в родинному домі, як ми отримали. Навіть якщо в родинному домі цього не було, то Бог є якраз таким ідеалом батька, то Він нам це все дасть. Коли, наприклад, треба в дорогу кудись поїхати, навідати бабусю чи діда, дитина знає, де вони живуть, <laughs> може навіть не знає їхнє прізвища. І вона довіряє, батьки про все знають, вони знають Напрямок, мету поїздки. Вони, вони мають гроші, забезпечують подорож, і квитки купляють, і все необхідне. Дитина про це не думає. Вона: так, я хочу поїхати до, до дідуся, до бабусі, до дідуся, до бабусі, хочу поїхати, і все. А, а батьки здійснюють її мрії. І так Бог теж робить е, е, з нами. Не? Так, таке запрошення Господа Бога. Так, бачите, але в нас тут з одного боку це ідеал, бути як дитина, довіряти Богові. А з другого боку, Яків сьогодні в першому читанні пише: ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите, і не можете осягнути, ворогуєте і воюєте, не маєте, тому що не просите, просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Так, бачите, наші пристрасті, вони не спрямовані на, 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 на те, щоб мати більше. Постійно нам мало. Не? Ці пристрасті, та пожадливість веде нас до ганебних вчинків. Ні? І робимо якби злочини. Ні? І ця, ця, ця пожадливість, яка в нас є, це не, не постава дитини, це постава зіпсованої людини, на жаль, яка втратила дитинство, да, яка вже піддалася гріхові. Вона навіть проявляється в молитві, ця пожадливість. Ні? Ми хочемо, Боже, давай нам так багато, постійно, ні? А забуваємо, що маємо теж молитися, так як Ісус, хай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Людина, яка жадібна, яка поневолена, яка втратила цей дух дитинства, вона каже, хай буде моя воля, мої бажання, хай здійснюються постійно. Так, вона має тільки про себе і думає. Тому сьогодні просто як відповідь на це слово, скажи Татові Небесному, що ти йому довіряєш, що ти його любиш. Ти знаєш, що тато завжди поруч з тобою. І все буде добре. І сьогодні, і кожного наступного дня. Амінь, тато, дякую тобі за твою любов, яку маєш до мене і до моїх друзів. Слава Ісусу Христу!